Україна провадить війну на різних фронтах: на культурному фронті, на підтримку українського кіно, на міжнародний фестиваль фільму в Toronto прилетів Пилип Іллєнко, і українські фільми будуть показані на Toronto International Film Festival та на українському фестивалі у Bloor West Village.
Добрий день. Ми тут з паном Пилипом Іллєнком, якраз під бібліотекою, де буде показані українські фільми під час українського фестивалю Bloor West Village. Пане Пилипе, вітаємо вас до Toronto.
Добрий день.
Та, добрий день. Розкажіть, будь ласка, які фільми ви тут принесли і для нашого фестивалю тут Bloor West Village, і так само для міжнародного фестивалю.
Ну, для фестивалю на Bloor West Village ми покажемо кілька фільмів. До деяких з них я мав безпосереднє відношення як їх продюсер. Йдеться про фільм «Толока» режисера Михайла Іллєнка і про фільм «Будинок Слово. Нескінчений роман» режисера Тараса Томенка. Також, крім цього, ми покажемо таку пригодницьку комедію, яка називається «Шляхетні волоцюги» і режисера Олександра Березаня.
Але ми терплячі дуже. Це толока, мабуть, нас так привчила. Спалить сусід хату, так ми глини накопаємо, толоку зберемо, хай знову палить, так? Коли ж в нього сірники закінчаться?
Що вам треба від моєї хати?
А не могли бы вы обращаться к нам на человеческом языке?
Як тебе вбивати, Іване?
Як найлютіше, боси.
І ще один фільм ми зараз в процесі остаточного домовлення, тому не буду його поки називати, хай це буде несподіванкою, але це буде фільм для сімейної аудиторії, тобто який можна буде подивитися з дітьми і всією родиною.
А скажіть також про ТИФ, чи то ті самі будуть в ТИФ, чи трохи інакше?
Ні, це ніяк не пов'язано з ТІФ, ці фільми там не були. А на ТІФ цього року буде представлений один український фільм. Це фільм «Люксембург, Люксембург», який бере участь у фестивалі. І всі бажаючі можуть теж туди потрапити, але це вже через ТІФ.
А, пане Пилипе, скажіть, сам факт, що ви представляєте фільми тут і що українські фільми появляються в TIFF, ви приїжджали з ними ще й давніше, що стан фільмів ніби не злий в Україні до війни. Чи так можна і констатувати, і зрозуміти?
Так, можна сказати, що останні десь приблизно 10 років українська кіноіндустрія потужно розвивалася і кількісно, і якісно, і за різними жанрами. Було створено чимало стрічок, дуже багато режисерів дебютували вперше. І це дуже важливо, тому що раніше були цілі покоління, які не мали можливості отримати свій режисерський дебют в повнометражному ігровому кіно. А за останні 10 років дуже багато хто це зробив, зняв свій перший фільм, і серед них було багато успішних, як в плані того, що вони були на дуже престижних міжнародних фестивалях, і не тільки на TIFF, але й на таких європейських фестивалях, як Каннський, Берлінський, Венеційський, Локарно, багато інших. І загалом, крім того, ми могли похвалитися і не тільки фестивальним кіно, але й кіно, орієнтованим на широкого глядача в Україні в першу чергу. Тому що більшість фільмів, які робляться у світі, вони ж робляться не для української аудиторії в першу чергу. А ми вважали, що наш глядач заслуговує те, щоб були фільми, які зроблені в першу чергу для нього, про якісь близькі теми, де би ми могли впізнати Україну, свої міста, свою історію або своє сьогодення, якісь фільми, щоб були зняті на тих вулицях, де ми ходимо, де діють якісь персонажі, які кожен з нас міг би бути цим персонажем і міг би себе асоціювати з ним. Таких фільмів вийшло також чимало. До речі, я розумію, що не всі вони там доїжджали до Canada для того, щоб бути показаними тут в кінозалах, але особливо це після війни активізувалося. Багато з них є зараз доступні онлайн на різного роду VOD-платформах, онлайн-кінотеатрах, і ви можете їх там знайти і легально подивитися з Canada, і не тільки з Canada, а й з цілого світу.
А пане Пилипе, війна тут припинила все, не тільки в сенсі фізичному, бо немає як фільмувати, але також і в ідейному. Чи наслідки війни впливатимуть на думання режисерів, як будуть робити далі фільми, і чи вони також міняють перспективу навіть тих фільмів, які були вже в русі?
Ну, звичайно, По-перше, війна просто призупинила виробництво фільмів в Україні зараз. І ті фільми, які були недозняті або готувалися лише до зйомки, взагалі не зрозуміло, яка буде їх подальша доля. Ті фільми, що вже були відзняті і знаходилися на етапі постпродакшн, зараз шукають різні можливості, в тому числі йде переговори про те, що, можливо, якісь європейські фонди зможуть допомогти завершити ці фільми, зробивши їх в копродукцію. Проте, звичайно, що в Україні зараз фінансування на кіно відсутньо. Зрозуміло чому, тому що всі кошти йдуть в державі на оборону. Але мені здається, що кіно в сучасному світі – це теж зброя, і, в принципі, враховуючи те, що війна, очевидно, вже стала тривалою, і вона, очевидно, що буде тривати якийсь ще час, нам вже потрібно мати фільми і про цю актуальну тематику зараз. В основному знімаються дуже багато документальних робіт українськими кінематографістами, які також знаходяться на передовій. Я думаю, що через якийсь час, близький час, ми побачимо вже результат їхньої роботи. Як ми зможемо з цим ознайомитися, я думаю, що простіше буде подивитися за кордоном, тому що в Україні і кінопрокат зараз існує в такому, тільки в тих містах, де це безпечно робити, з урахуванням того, що існує дуже часто по всій території України повітряна тривога і комендантська година. Це теж створює серйозні складнощі для кінотеатрального прокату. Важливо також сказати, що якщо ми говоримо вже не про таку складову виробничу, а про змістовну, звичайно, що українське кіно зміниться, тому що сьогодні для всіх головна тема, про яку всі думають, щодо якої всі рефлексують, яка є визначною в нашому житті, це, звичайно ж, війна. І думаю, що ця тема буде основною в найближчий час. І війна дуже вимагає, ці фільми про війну, вони вимагають особливого ставлення і в першу чергу такої чесності творчої від самих авторів, які ці фільми будуть робити.
Добре, дуже дякуємо, пане Іллєнко, що пояснили нам про стан фільму в Україні. І дуже важливо, що ви згадали також, що фільм – це зброя. І до наших глядачів звертаємося, пам'ятаючи, що культура, власне, тому і війна, бо ми маємо культуру і її обороняємо. Запрошуємо вас дуже зголошуватися на фільми TIFF.
Toronto International Film Festival і на українські фільми, якож таки тут на українському фестивалі у Bloor West Village. Ще раз вам дуже дякую. Всього доброго.
Дякую вам.